Вітаю вас, малята! Сьогодні особливий день для кожного українця. Ми визначаємо свято української мови та письменності. Ми з вами читаємо безліч книжок, співаємо пісні, читаємо вірші, вчимося читати та писати. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами, тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще найкраще я навчуся. Мова наша солов'їна, нею мовить Україна, нею пісні звучать дзвінко, нею сльози льються гірко, в ній козацька міць і слава, вона історію плекала. Нею в мами колискова, нею мовлять перше слово, в ній пізнають друга, брата, а у бою свого солдата. За нею починають війни, вона у переможній пісні. Нею звучить героям слава, вона жива, жива держава. А зараз, малята, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Яка наша мова?». Малята, як ви вважаєте, яка наша мова? Щира, вишнева, багата, веселкова, барвінкова, джерельна, калинова, щебетлива, солов'їна, сонячна. Розмовляйте, думайте, пишайтесь українською мовою. Від рідного слова ти сил набирайся, ніколи ніде ти його не цурайся, любіть рідну мову.